Справжні господині завжди готові до кулінарних експериментів. Звичні продукти у незвичному поєднанні. І маємо новий смак. Важлива складова нового салату – шампіньйони. Але от прикрість, вони не свіжі.
Зараз я вам покажу, як правильно зберігати гриби. Нас виручить паперовий пакет. Гриби складаємо у пакет.
Папір, на відміну від плівки, добре пропускає вологу, тож гриби залишатимуться сухими.
І тепер все це відправляємо у холодильник. І вуаля, тепер гриби зберігатимуться набагато довше.
Якщо ж ви зберігали шампіньйони у плівці і вони вже виглядають підозріло, просто проваріть їх у підсоленій воді. Так ви нейтралізуєте шкідливі речовини. Завжди шукайте правильні рішення.
Свіжі продукти – це просто.